Ось хочу показати, які акумулятори використовую, як воно виглядає там всередині. Ось такі елементи високострумові. Не краще себе зарекомендували, їх цілий час використовую. 21 елемент. Все, тепер буду варити. Встановлю плату. Мікросхему БМС. Буду приступати до сварки. І так, зварив я акумулятори. Ось так виглядає. Поставив плату. Буду робити далі. Ось так виглядає вже припаяні клемми плати. Вже піде в корпус і зверху кришка. І так, я обробив такою жидкою ізоляцією, щоб не було там нічого не іскрити взагалі. Все буде заховано. Також ще ізоляційний скотч.
Ось такий акумулятор, ось така лампа. Акумулятор я зварив. Ось лампа. Є тут два таких крокодила. Червоний на червоний, чорний на чорний. Тут уже не перепутаєш. От, червоний до червоного. А чорний до чорного. Ось таке світло. Дуже ярке. Звичайна лампочка. І довго світити буде. Для освітлення саме те.